Так, продовжуємо прибирання. День 2, і сьогодні я прибираю у себе в спальні. Дуже сильно вчора виглянуло сонечко, і видно стало кожну паутинку, кожну смітинку, кожну пилинку. Тому сьогодні мені дуже захотілося навіть помити вікно. Саме цим я зайнялася в першу чергу. Також попшикала на вікні засобом від плісняви, трошки там почорніло в куточках. Ну і на вікні у мене знаходяться коробочки з машиними резиночками, я трошки вирішила навести в них порядок. Перебрала все, повитирала. Так, пішли далі. Далі у мене прибирання на шафах. Повитирала пил, також відсунула її. У мене, подивіться, яка задня стінка шафи в плісняві. Це просто жах, як у мене цей куток чорніє. Також всередині, це де одяг висить на вішалках, теж дуже сильний запах плісняви. Я періодично обробляю засобом. Також в мене рушники в цій шафі і одяг Ростіка. Я стараюсь періодично складати там хоча б раз в 2 неділі, але все рівно там в мене постійно бардак, кавардак, тому що я коли після прання складаю білизну, діти розносять і запихають, що попало, куди попало, як попало. Тому, як би не складала, все одно бардак. <laughs> Ось, також паралельно я наскладала знов сумку речей, які на дітей або малі, або вже геть подрані коліна, теж що на викидання, що складаю, заношу в такі прийомники одягу, складаю в пункти прийому одягу. Також у мене ще в цій кімнаті шафа для Маші і для Стаса. В принципі, та сама історія, що і з Ростіковим одягом. Тому я поскладала гарненько, на диво, цього разу в шафі не було багато брудного одягу, так, декілька штанців та й все. Вже я почала потрошечки виносити інвентар, яким користувалася. Потім ще вирішила змінити постіль на ліжку своєму. Дуже мені незручно, що ліжко потрібно з одного боку залазити і немає доступу до ліжка з двох боків. Але ось ви бачите спальню мою, я, чесно кажучи, по-іншому взагалі не бачу, як тут ще можна поставити меблі. Раніше у нас трошки по-іншому стояло, але не дуже сильно якісь зміни, так само з одного боку під стінку підсунути ліжко, тому, в принципі, шило на мило, знаєте. Ось, ну і, в принципі, ось так прибирання пройшло.